А, ви вже тут. А я вам хочу розповісти про одну дуже цікаву книжку «Таємниче товариство пана Бенедикта» Трентон Лі Стюарт. Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. В цій книжці досить багато малюнків і великий шрифт. Малюнки тут, як ви бачите, чорно-білі. Також ця книжечка досить товстенька, тому ті, хто любить книжечки товстунчики, вона саме для вас. В цій книжці розповідається про чотирьох дітей. Першою дитиною є сирота Рейні. Цей хлопець має дуже гарно розвинене логічне мислення. Уміє писати та читати майже усіма мовами світу, але говорить лише англійською. Також він дуже гарно вчиться і легко все запам'ятовує. Наступним головним героєм є Губка. Губка – це хлопець, який утік з дому через те, що його батьки його заставляли працювати, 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 бо в нього дуже хороша пам'ять. І вони його давали на ту олімпіаду, на ту олімпіаду. І через це він дуже втомлювався. А коли він просив відпочинку, вони казали, що він їх не любить, і що якщо він хоче бути успішною і багатою людиною, він мусить це робити, і що він мусить багато вчитися і ходити на всі олімпіади. І губці це не доїло. Йому почало здаватися, що гроші його батькам більш важливі, ніж він сам. Тому він спершу заховався в кладовій і написав своїм батькам листа, ніби він утік з дому. Почувши цю новину, батьки спершу засмутилися, але потім мільйонери почали їм присилати гроші для того, щоб знайти губку. Вони спершу все витрачали на пошуки губки, але вже потім вони почали трохи використовувати їх для власних бажань. І одного разу дійшло до такого, що тато губки сказав: так навіть краще. Тоді губка не втримався і справді втік з дому. Ще одною головною героїнею є Констанс. Це така дівчинка, якій лише три роки.
Вона багато спить, але вона досить розвинена, як на свій вік. Вона вміє читати, писати, говорити, але все одно багато спить і дуже розлючена на всіх. Про неї і про її походження відомо небагато. Наступною головною героїнею є Кейт. Кейт – це така дівчинка, яка також розумна, і вона вміє займатися акробатикою. Вона також сирота, як і Лейні з Констанс, але вона пам'ятає свого тата. Хоч не так чітко, але пам'ятає кілька моментів з ним. Мама в неї, на жаль, померла, а тато її покинув. Вона також була у сиротинці, але потім вона пішла разом з цирком, її назад віддали, але вона знову пішла туди. Тому так і вийшло, що вона працювала в цирку разом зі слонами, ведмедями і акробатами. У неї є супервідро, в якому тримає багато своїх речей. Кишеньковий фонарик, підзорна труба, усе, що потрібно для завдання пана Бенедикта. Ще одним головним героєм міг би бути пан Бенедикт. Це такий дорослий, який і зібрав усіх дітей разом. На честь нього вони назвали свою команду Таємниче товариство пана Бенедикта. Так само і називається ця книжка. Але я його не включив до складу головних героїв через те, що він, на мою думку, не може бути ним, бо зустрічається тільки на самому початку і у середині його згадують, і в самому-самому кінці. Тому головний герой має бути майже всій книжці, а він тільки на початку і в кінці. Тому вирішайте самі. У цій книжці наші друзі мають перемогти шепотуна. Це такий пристрій, який надсилає приховані повідомлення. Приховані повідомлення влазять людям в голову через телевізор та радіо. І вони заставляють постійно дивитися телевізор, бути роздратованим. І в цих В прихованих повідомленнях захований дитячий голос, який вам у голову проговорює наче звичайну пісню. Але якщо задуматись, то ця пісня дуже і дуже небезпечна. Пан Бенедикт хоче зупинити ці потаємні повідомлення і хоче закінчити деградацію людей. Він вже дещо встиг дізнатися про пана Крапа. Пан Крап – це головний лиходій. Він і надсилає ці потаємні повідомлення для свого покращення. І це покращення змусить людей подумати, що сталася надзвичайна ситуація, усе в світі погано, треба все змінювати, треба коритися пану Крапу. Ну, ви вже зрозуміли. І наші друзі мають прожити навчальний рік у ліцеї пана Крапа, в якому і розташована його потаємна лабораторія, і дізнатися, що пан Крап замислив. Під час цієї небезпечної місії Рейні і Губка стали посланцями. Посланці – це діти, які допомагають панові Крапу з потаємними повідомленнями. Вони були як шпіонами під прикриттям. Хоч вони і допомагали робити потаємні повідомлення, але вони також і вивідали багато корисної інформації. А чи допомогла ця інформація їм знищити Шепотуна? І чи вони перемогли пана Крапа? Ви можете вже самі прочитати у цій книжці. А зараз я б з вами хотів обговорити кілька моментів. По-перше, як дехто з вас міг би подумати, що Рейні і Губка зрадили пана Бенедикта, то це зовсім не так. Рейні і Губка стали шпіонами під прикриттям. І Губка навіть у тих потаємних повідомленнях не звучав, як казала Констанс. Просто Констанс вміє чути ці потаємні повідомлення через те, що в неї трошечки слабший розум. Їй же ж тільки три роки. А ось Рейні, хоч і був трохи кращим у цих потаємних повідомленнях, ніж Губка, але він також не дуже старався. Хоч Шепотун і вміє читати думки, і від нього нічого Нічого не приховаєш. Тепер я би з вами хотів би обговорити наступну річ. Якщо б вам під час прочитання цієї книжки здалося, що Констанс трошки себе погано поводить, ви не звертайте на це увагу. Їй же ж тільки три роки. А як ми знаємо, що таких малюків легко можна довести до плачу. Ну, не всі, звичайно, але в більшості так. Тому, коли Констанс буде себе поводити трохи погано, то просто не звертайте на це увагу і читайте далі цю книгу, бо вона вам відкриє багато таємниць. Недарма ж вона називається «Таємниче товариство пана Бенедикта». Моїм улюбленим розділом є розділ «Покарання і підвищення». У цьому розділі ми нарешті дізнаємося, як саме працює шепотун. Тому що Рейні й Губка стали посланцями. Їм дали спеціальну форму і повели в кімнату з шепотуном. Там вони дізнаються, для чого цей шепотун потрібен, і пробують свою першу сесію. Ця книжка вчить того, що ніколи не треба здаватися, треба менше сидіти в гаджетах, що треба завжди шукати вихід з будь-якої ситуації, і що він завжди є. І що, якщо тобі сумно, друзі тебе завжди підтримують. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До побачення!